Іди сюди. Іди сюди, карасик, мій друже. Ох, хороший який. Диви який. Ох.
Ого.
Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп.
Андрюха. Андрюха ще одного карася ловить.
Диви який. Дивіться, друзі, який красавчик. Просто суперовий.
Починаємо. Ой-ой. Починаємо КАРАСІВ.
Добрав. Він просто добрав. Друзі, всім привіт! Сьогодні я на новій локації на рибалці. Сьогодні знов я з Ігорем Serhiienko Fishing.
Всім привіт.
І ми сьогодні приїхали на ось таку чудову притоку Дніпра, де будемо пробувати ловити рибку. Люди вже є. Зараз ми розкладаємось, загружаємось, як завжди, починаємо все із чобіт, одягаємось, перезуваємось і далі, як завжди, купа всього із собою. Безпека обов'язково, жилет одягаю, наколінники. І будемо вирушати. Далі покажу все. Так, друзі, ми складаємось обов'язково ось такі наколінники від профмонтаж ручної роботи. Ви їх одягаєте. Ось так ось. Раз. Пристібнули один другий, і у вас ноги завжди будуть захищені і від води, і від снігу, і від, і від льоду. Також ось такий піддупничок прекрасно себе зарекомендував. Ви одягнули його, застібнули. І коли ви сідаєте, у вас ззаді хоп, присіли, і у вас від чобіт мокрих, і від чого у вас завжди все буде сухо і комфортно. Все, пішли. Доброго ранку.
Добре ранок.
Щось там видно в камеру чи ні?
Та видно.
Є?
Що, що?
Ходить карась?
Ходить, да. Не сидить, не ходить.
Карася бачив, да? Добре.
Добре ранок. Вчора більше ходили тут, звісно. Сьогодні щось менше.
Вчора більше ходилось, но менше ловилось, тому це не показник.
На глибокий то тут лучше було.
Так, готуємо нашу камеру, будемо дивитись, що у нас там робиться. Ну, сьогодні ще нічого не клювало, так?
Я так поняв, що особо ніхто не ловив.
Да? А сьогодні?
Що тут у нас із глибиною?
Так. В першу чергу знаходимо рибку камерою, а потім починаємо ловити.
Пробувати ловити її. Карась два, бачив? Три.
Ага.
Дивись, ось карась.
О, дивіться, карасики є. А це не карасики.
А це не камінь. А це хорошо, що тут камінь. Ось бачиш, якась аномалія.
Угу. Ну, два, ось раз карась, то ще один, дивіться.
Ось ось стоїть. Воно далі, там ще один далі, отам стоїть. Стояв тільки що.
Ага, да, да, да.
Видно було за ним далі.
Короче.
Ну давай десь будемо пробувати. Починати з чогось треба.
Та да, тут починаємо, наверное.
Ось. А, це ця. А ну, стукни отут, я подивлюсь ще камерою рядом. <clears throat> Та ось пішнями. Так, друзі, починаємо рибалку. Перше, що ми починаємо, це підготуємо удочку. Потім прикормочку візьмемо. Значить, вудочка у мене ось в такому чехлі від Профмонтаж, де чудово зберігається. Тут у мене все разом. І на окуня, і на карася, і зараз на судака ще добавлю вудочку окремо. Чудово зберігається при транспортуванні. Значить, з приводу вудки. Це у мене телескопічна вудка від Flagman, яка називається Ice Rod Nostrum X P Tele шістдесят п'ять сантиметрів. Вона працює в парі із катушечкою Freeze шістдесят п'ять на довгій нозі. Ну, довга чи коротка, це не принципово. В принципі, і та, і та хорошо працює. От бачите, гостра яка мормишка зразу мені в рукавицю залізла. Значить, катушечка Freeze шістдесят п'ять, нуль чотирнадцята жилка, боковий кивочок і мормишечка ось така дванадцятого номеру з отакою напаєчкою мідною. Все, готуємо нашу прикормочку. Значить, що стосується прикормки, я користуюсь Real Fish і зимою, і літом. Прекрасно вона себе рекомен-, зарекомендувала. Карась, чабрик, е, чебрець, часник. Зараз ми замішуємо, чекаємо, поки нап'ється водички, і пригодовуємо. Приманює рибу сто відсотків, перевірено. Поки я настраюсь, Ігор уже карася тягне. Настоячий, да? А, окунь.
Це капець.
Перша риба в активі.
Це не окунь, не карась, блін, це окунь. І що з ним робити? Він не буде мішатися?
Воно, он, воно пацану віддай, якщо він треба.
Хлопчина, треба тобі? Отпускать?
Зараз, зараз клюне тобі.
Значить, одягаємо мотуль шість-сім штук.
Можна.
Отакі мотильниці, він у вас чудово буде зберігатися. Вже декілька днів у мене живе він. Мороз, не мороз, йому все одно. Там знизу мембрана, тепло йде від ноги вашої.
Тепер за карася. На що нам?
І прекрасно він себе там почуває.
Ми ж на карася пливемо. У мене зараз бурштина катається. Де він тільки не був, і в бурштині, в Житомирі, і в Києві.
І в Києві. Він тебе турист. Тоже мелочь. Тоже мелочь. Йорш. Йорш.
Це не йош те.
А що ж це таке?
Йош.
Йорш.
Це носач.
То в тебе такий самий.
А ну покажи. Нос покажи. Ні, це носач.
І що з ним?
Чи йош, покажи.
Та йорш.
Нос покажи.
Та зараз чекай, мені все тут напутав. Собака.
А ні, йош.
Е, та йорш. Перша риба йорш за сьогодні.
Диви.
Такий самий.
Та що таке, блін? Вони що, блін, здуріли чи що?
А покльовка наче в карася. Карась. Перший карась, друзі.
О.
Опа. Є перший карасенко.
Добре. Після віршів перший карася, да?
Да. Йорш, а потім і карась.
Отлично.
Супер. Карасик такий чудовий, взяв кльов, підняв кивочок. Просто кайфок. Карась?
Угу.
Да? О, диви, який красавчик. Ти ще лаптик який. Покажи.
Красивый. Прямо в кльово, блін.
Ну, конечно, вкльов. Супер.
Ну, хороший, непоганий.
Ага.
Такий десь на кілушечку. Мінімум, мінімум.
<laughs> Кілошечку, майже кілошечку. Ну такий, ну, ну грам до, грам до, до пів кіло десь.
Сейчас, сейчас сразу, сейчас сразу в коментарях.
Грам чотириста п'ятдесят.
Який кілограм?
<laughs>
Який кілограм? Максимум двісті грам.
Ага.
Іди сюди. Іди сюди, карасик. Мій друже. Ох, хороший який. Диви який. Ох.
О, Андрюха.
Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп.
Андрюха ще одного карася ловить.
Диви який. Дивіться, друзі, який красавчик. Просто суперовий.
Починаємо. Ой-ой. Починаємо карасів.
Добрав. Він просто добрав. Єсть карась?
Не знаю.
Йорш?
Ну і карась.
Ні, карасик, диви який. Невеликий карасик.
Хо-хо-хо, дивіться, який карасєві. Невеличкий. Але є.
Да, єсть карасик, єсть.
Я його ждав, ждав.
Так і дождався.
І... Що значить нова мормишка зайшла?
Ага, вітаю.
Хоп. І є. Дякую, дякую.
Іди сюди.
О, диви який.
Красавчик.
Лопата.
Красавчик.
Та ти що? Пішла жара, ти бач, нашли, нашли хорошу лунку і пішла роздача карася.
Красавчик. Просто красавчик. Дивіться, друзі, який.
Так що ми заводимося. По черзі, ти поняв?
Супер. Суперовий, твоя черга, да. Іди сюди. Хороший. Хороший. Підняв кивок так. Ух, карась хороший. Оце впирається так, йолки-палки. Диви, який карасямба.
Та ти що, диви.
Ох ти шо. Ти глянь, який красавчик.
Це лунка в тебе золота.
Золота лунка в мене. Поки що.
Це капець.
Ви гляньте, друзі, які карасі. Ну, пів кілограма точно.
Клас.
Пів кілограма точно, а може й, може й більше.
Да, більше ложка железна.
Ну, якось не було, не було, потім стайка підійшла три підряд. Цей останній взагалі так давив хорошо. Прям я відчував його, як він головою мотиляє. Єсть? О,
Рухопички в мене клюють.
тебе самі солодкі клюють.
Клас, дивіться якісь.
Це ж ці сковорідочні.
Прийдеться жарить, блін.
Прийдеться жарить, точно.
Дивись, настоячий. Я тільки поставив. Карась хороший. Хороший карась. Я тільки поставив. І дивлюсь, кивок піднімається. Карась хороший. Поставив другу вудочку, друзі, на стоячий. А тут хоп. І карасенко в нас. Заходим. Заходим, не стісняємося. Є карасенко і на стоячу. Активний він сьогодні, друзі. І це просто суперово. Дивіться, який красавчик. Добавляємо мотилька, мотилька свіженького на мормишечку. І бігом назад за нашими карасями. Дивись, ось настоячий знов. Да. Друзі, знов настоячий покльовка. Так що карась не тільки. Да, я загодував дві лунки, друзі. І дивіться, які карасі. Бешані. Бешані карасі. <laughs>
Де?
Да.
Ну, да.
Да, і клювака одна за другою.
Це не чесно.
Просто супер.
Ми на вже хотіли переїжджати.
А?
Каже, вже хотіли через тих ершей переїжджати.
Ні, це ти хотів, я не планував переїжджати. Я знав, що тут риба є. І знав, що це точка робоча, треба в неї впиратися. Єсть? Хороший. Бачу, хорошо впирається. О, та він ти мене зачепив.
А.
Я думаю, що в мене ліска пішла, ти мене зачепив. Ну що, вітаю, Ігор.
Да.
Диви воно, ми вже, ми вже за час, за час зловили піввідра карасів.
Це канат. А ну тяни. Карасєвич. От вам рибалка, дивіться, за одну годину вже можна сказати, пів відра.
А ну вкинь. Вкинь воно мормишку мою.
А, я її достав.
Да.
Ти ви, опять. Що таке?
Ось на стоячу взяв. Ах, і зійшов. Я бачив підйомчик такий гарний. І зійшов, треба туди попробувати кивочок кинути. Ігорьок знов тягне. Хоп, заходим. Чиназес. Чиназес.
Клас.
Супер. Друзі, дивіться, ми вже за годину зловили в мене шість, у Ігоря шість карасів. Просто супер. Ми вже зловили відро карасів буквально за першу годину рибалки. Так що все супер. Ми зараз будемо снідати, а далі побачимо, що будемо робити. Кайфок неймовірний. Так, друзі, рибалка просто суперова. Зловили ми вже по шість карасів за, за годину рибалки. Зараз йду в машину, візьму сухі рукавиці, бо забув їх там, ті вже намочив. Так що просто отака рибалка, друзі. Загодував точку, прикормили, почекали, правильно подали мормишечки з мотильком. І все супер. Маємо результат. А ми продовжуємо. Так, друзі, поки рибка зробила паузу, і ми зробимо паузу. Зараз поснідаємо трохи. Значить, беремо, що в нас там на рибалці без сала. Без сала це не та рибалка, друзі. Тому чай, салко, сніданок і карасики до нас повернуться, я впевнений. Хоп. Ви подивіться, яке сало, друзі. Ех, з проростю таке. Просто супер. Всім смачного. Друзі, вітер піднявся такий, що капець. Ви подивіться, як мотиляє кивочок. Не видно нічого. Вже з саньми трохи прикрився ось так, щоб закривало лунки, а він все одно нас здуває. А, а ну почекай. Друзі,
Нарешті клюнула рибка.
настоячий взяв.
Я вже.
От, блін, диви, як ганяє. Виходим, заходим, виходим і заходим.
Ох, і хорош, хорош. Нарешті, годинку не клювало взагалі, а тепер.
Бачите, не клював, не клював, а потім таки клюнув. Супер. Алло. Та саме карась клюнув, тягнув. Та я приїхав сьогодні на карася. Мені це... О, другий. Тільки починаю по телефону говорити, дивіться, який карасямба. Тільки починаю по телефону говорити, дивіться, які карасі. Супер просто, друзі, ви гляньте. Це не рибалка, це мрія. Незважаючи на такі погодні умови, рибалка просто суперова. Знову. Знову за жопу. Або сазан, слухай. Може бути, що це сазан.
Що ти що?
Або хороший карась, або за жопу. Слухай.
Дивіться, що робить.
Може бути, що сазан. А, а ні, карась за жопу.
За жопу?
Да. <clears throat> За жоп. Піджопний карась. Бачиш?
Ага.
Хоп. А я вже думав, що це Сазаненко. А я вже думав, що це Сазаненко клюнув. <clears throat> Хоп. Ну, лапті такі просто суперові. Так, друзі, дивіться, що ми маємо. Підловили ми рибки, я думаю, що непогано ми зловили. Вітер почався такий, що просто неможливо сидіти. Колихає так кивки, що не видно ні покльовки, нічого. Так що я думаю, що ми будемо закінчувати. Ми кайфанули просто суперово. Рибку свою зловили. Дивіться, покажу вам, що я зловив. Дивіться, які карасики. Отакі карасі, мабуть, отакі з пів кілограма. Такі триста п'ятдесят чотириста грам до, до пів кілограма. Ну просто кайфок тягнути таких карасів. Ігор, кайфок тягнути карасів таких.
Огонь!
Ігор також тут зловив карасиків. Так що все просто супер. Ми отримали задоволення, особливо зранку ми за першу годину зловили, мабуть, з відро, можна сказати так. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі, підписуйтесь, кому що цікаво, розкажу. Всім пока, побачимось на рибалці.